Чому на холоді ніс закладений? От мало хто про це задумувався, ніби заклало ніс. Чому?
Я задумався.
Це організм хоче накопичити С О два, бо С О два він якраз розпалює наш вогонь.
Тобто, да, тобто він, С О два впливає на е, метаболізм, тобто вивільняє ці калорії, так, з точки зору енергетичної одиниці.
Ну, от, от давайте отут, от, от, от дивіться, С О два перше, що дає спазмолітичний ефект. За рахунок чого у нас відкриваються судини і тіло краще поступає кров, яка обігріває периферичні частини тіла. То те, що ми хочемо підкреслити, що дихальні практики і все, що ми робимо, використовуючи ці методи, ту ж саму ануломо-віломо пранаяму, там зараз дуже популярним є там Вім Хофа метод. Це фактично ціль всіх цих методів якраз досягти цього ефекту. Тобто методики різні. Да, вони в чомусь можуть відрізнятися, але суть в тому, щоб створити ефект накопичення С О два, так звану гіперкапнію, яка, за свою чергу, потягне за собою позитивні для нас зміни.